Идем по Львовской уличке. А вот Олечка, наш самый лучший львовский экскурсовод.
Привіт! Вітаю у славному місті Львові. Ми перебуваємо біля дуже гарної, надзвичайно красивої чорної кам'яниці. І останнім часом дуже багато туристів у Львові питаються, де ж той будинок, в якому знімався фільм «Готель Галіція». Насправді цей будинок відображає саме ось цю чорну кам'яницю. Знімався фільм про готель Галіція. Насправді це є музей, історичний музей, ну але там у фільмі розповідаються різні містичні історії, так само в тому числі і про нечисту силу. Про цей будинок є похмура така легенда, справді про нечисту силу, про бал нечистої сили. Що одного разу до власника чорної кам'яниці прийшов чоловік в чорному одязі з блідим обличчям і попросив найняти його кам'яницю на ніч на бал. Ну, власник чорної кам'яниці поважив отой гаманець з грошима, ну, подумав, та добре вже там, переночую в кущах під міською радою, зато які грошенята зароблю. Звечоріло, він одягнувся, вийшов, пішов під ратушу, засів собі на лавочці, сидить. Ну, а що робити, спостерігає, що відбувається з його будинком. Бачить, під'їжджають карети, виходять дами в розкішних платтях, виходять кавалери, всі заходять всередину. Аромати прекрасні, фантастичні, просто він аж давиться слюнкою. Така музика звучить, що аж хочеться танцювати. А я тут дурний мерзну. А ну я піду подивлюся свій будинок. На вході ніхто нікого не зустрічає. Тільки підходить власник до свого будинку, заходить всередину і жахається. Замість прекрасних дам і кавалерів бачить жахливі потвори з цапиними копитами. Замість прекрасної їжі якісь хробаки на тарілці, замість чудової музики такі звуки, що він не витримує. Біжить, перечіпляється за камінь, падає і засинає. Прокидається до гаманця з грошима, а там щось таке негарне, смердюче і жовте. Так що не дружіть і не укладайте угод з нечистою силою.
Так, а зараз ми вам покажемо, яка ж це насправді кам'яниця, де знімали серіал «Готель Галіція». Ось ми так показуємо вам його. Ось така кам'яниця. Зараз я ще відходжу трохи далі. Он наша Олічка. Так, зараз, зараз, зараз. Людей дуже багато у Львові. Ось така висока, висока кам'яниця. Ось така дуже гарна. І отакі он там на даху гарні прикраси. Ось така чудова чарівна кам'яниця, де знімали готель «Галіція», а у середньовічному Львові там блукала нечиста сила.